Добрий вечір тобі, пане господарю,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та кладіть калачі з ярої пшениці.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що перший праздник С- с- Рождество Христове.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що другий праздник святого Василя.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що третій праздник святе Водохреща.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що перший праздник за- зашле тобі втіху.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що другий праздник зашле тобі щастя.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що третій праздник зашле ще й здоров'я.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А після цього слова будьте ви здорові.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А ви, коляднички, знімайте з шапочки і кажіть: "Дай Боже!"
Дай Боже!